Коли цей чоловік зізнається у тому, що став співучасником вбивства, це призведе до краху однієї з найвпливовіших родин в Індії. Ох, дорогенькі, історія дуже цікава. Тут прям твіст на твісті, запакований у твіст. Коротше, сідайте зручніше, бо це страшне. двадцять четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року Рахул Мукерджі дивився на те, як його наречена Шіна Бора сідає у сріблястий шевролет. Того дня чоловік востаннє бачив її живою. Шіна зникла, поліція відмовилася розслідувати справу, і довгих три роки ніхто не знав про те, що насправді з нею трапилося. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році випадкове затримання перевернуло цю справу з ніг на голову і розкрило заплановану схему брехні та маніпуляцій. Але давайте про все по черзі. Шіна Бора народилася одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Індії. Дівчинку та її молодшого брата Михаїла з раннього дитинства виховували дідусь з бабусею, які мешкали у місті Гувахаті. У дві тисячі шостому році, коли Шіні виповнилося шістнадцять, вона вступила до одного з найпрестижніших навчальних закладів Індії – коледжу Святого Ксав'єра, розташованого в Мумбаї. Саме у цьому місті проживала старша сестра дівчини – Індрані Мукерджі. У пошуках кращого життя вона покинула рідний дім багато років тому. Згодом жінці вдалося досягти дійсно значного успіху. Індрані заснувала компанію з пошуку персоналу, а згодом зустріла чоловіка на ім'я Пітер Мукерджі, у якого закохалася, і невдовзі пара одружилася. Разом вони створили групу успішних медіакомпаній, керівництво над якими взяла на себе власне Індрані. Пітер на той момент уже був генеральним директором Star India, найбільшої телевізійної мережі країни, яку пізніше викупить компанія Disney. Журнал India Today три роки поспіль включав Мукерджі до списку п'ятдесяти найвпливовіших людей країни. За деякими джерелами, статки чоловіка оцінювалися у вісімсот мільйонів доларів. Трохи є. Таким чином, Індрані, яка походила з доволі простої родини, вдалося стати успішною бізнес-леді та дружиною одного з найбагатших чоловіків країни. Увесь цей час жінка допомагала родині, надсилаючи їм кошти. Коли вона дізналася про бажання сестри навчатися в Мумбаї, то допомогла їй з переїздом та дозволила деякий час пожити у її розкішному пентхаусі. Пізніше Шіна все ж таки з'їхала в окрему квартиру, аби не турбувати сестру і зосередитися на навчанні. Одного дня Шіна навідалася в гості до Індрані та зустріла там сина Пітера від попереднього шлюбу. Рахул Мукерджі одразу сподобався Шіні, і ця симпатія виявилася взаємною. Вони доволі швидко стали парою, проте спочатку домовилися тримати свої стосунки у секреті, адже знали, що це викличе неабиякий ажіотаж у пресі. Ішов час, Рахул та Шіна відчували, що їхні стосунки стають все серйознішими. Розуміючи, що далі тримати все в таємниці їм не хочеться, вони наважилися таки розповісти Індрані та Пітеру про те, що закохалися одне в одного, і хочеться якось любитися, навіть і не приховуючи цього.
Новина, яка, здавалося би, мала принести радість, шокувала та розгнівала Індрані. Жінка просто обурилася. Вона не розуміла, як сестра може відплачувати їй романом із сином її чоловіка після всього того, що вона для неї зробила. Окрім того, Індрані була незадоволена тим, що Рахул погано впливає на її тиху та скромну Шіну, прищеплюючи їй любов до нічного життя та гучних вечірок. Пітер встав на сторону дружини, і конфлікт почав загострюватися. Рахул звинуватив Індрані у надмірній опіці та тотальному контролі над сестрою. Крім того, заявив, що жінка одружилася з його батьком лише заради грошей. Сварка переросла у гучний скандал, в результаті якого всі члени родини дуже сильно розсварилися. Індрані була обурена тим, що Шіна не слухає її. Жінка підмовила Пітера налякати сина позбавленням спадщини, якщо його зв'язок із Шиною продовжуватиметься. Також подружжя Мукерджі обмежило фінансування закоханих, та це ніяким чином не вплинуло на їхні стосунки. Тоді Індрані вирішила діяти рішучіше. Для цього вона змусила Шіну повернутися назад до Гувахаті, а пізніше відправила її до Делі. Там дівчина раптово і дуже сильно захворіла. І все було настільки серйозно, що Шіну навіть госпіталізували. Коли Рахул дізнався про це, то одразу вирушив до коханої і застав її у надзвичайно поганому стані. Шіна була кволою та дезорієнтованою. Вона отримувала лікування, але краще дівчині не ставало. Рахул, якому це видавалося дивним, вирішив взяти історію хвороби дівчини та проконсультуватися з іншим лікарем. З'ясувалося, що протягом довгого часу Шіні давали препарати від шизофренії, які викликали у неї симптоми хвороби. Розлючений Рахул забрав дівчину з лікарні. Як тільки вона перестала приймати ліки, о диво, їй стало краще. Пара повернулася до Мумбаї та почала жити разом. Шіна перестала спілкуватися із сестрою, яка відмовилася прийняти її вибір. Водночас стосунки з Рахулом ставали все міцнішими. Дівчина почала жити власним життям. Закінчивши навчання, вона влаштувалася на роботу, а у жовтні дві тисячі одинадцятого року отримала від коханого пропозицію руки та серця, на яку з радістю погодилася. Її життя було чудовим і попереду на Шіну очікувало перспективне майбутнє. Однак час від часу вона відчувала сум через затяжний конфлікт із сестрою. Тож дуже зраділа, коли у дві тисячі дванадцятому році отримала від Індрані повідомлення із вибаченнями та проханням налагодити стосунки. З цього моменту сестри знову почали спілкуватися. Одного дня Індрані підійшла до чоловіка та показала йому лист від Шіни. У ньому дівчина написала сестрі, що її стосунки з Рахулом погіршилися. Пітер з дружиною дуже зраділи, отримавши такі новини. Вони повідомили дівчині, що підтримують її повністю. двадцять четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року Індрані та Шіна домовилися повечеряти удвох. О вісімнадцятій нуль нуль Рахул відвіз дівчину на місце зустрічі. Прощаючись із нареченим, Шіна сказала, що кохає його, і пішла до автівки, у якій на неї чекала сестра. Через дві години хлопець отримав повідомлення.
Шіна попереджала про те, що залишається ночувати у сестри. Рахул був не у захваті від цієї ідеї, він знав, що Індрані хоче розлучити їх, і дуже боявся, що Шіна піддасться її впливу. Він почав телефонувати до Шіни в надії поговорити з нею, але всі дзвінки залишилися без відповіді. Зрештою він заснув, але на ранок його побоювання справдилися. На екрані телефону світилося повідомлення від нареченої. У ньому Шіна писала про те, що не повернеться до Рахула і хоче почати нове життя подалі від нього. Дівчина лише просила вибачити її за таке рішення, однак ніяк його не пояснювала. Кілька днів поспіль розгублений Рахул намагався додзвонитися до Шіни, але безрезультатно. Тоді він прийшов до будинку Пітера та Індрані, але там прислуга повідомила йому, що подружжя вирушило за кордон. Рахул телефонував до батька, однак той довгий час не відповідав на дзвінки. Проте пізніше сам зателефонував до сина і сказав, що бачився із Шіною в Америці. І вона особисто сказала йому про те, що вирішила покинути хлопця та розпочати нове життя. Рахул не розумів, як таке могло трапитися взагалі. Ось вони бачилися, вона сказала, що кохає його, і потім просто зникла. Вони дійсно кохали одне одного і готувалися до весілля. Ну і крім того, всі документи дівчини залишалися вдома, у нього. Пітер лише сказав, що Індрані допомогла сестрі зробити новий паспорт та пообіцяв по приїзді зустрітися із сином. Рахул не повірив жодному слову. Через декілька днів він вирішив звернутися до поліції. Однак у жодному з трьох відділків, куди він приходив, його заяву просто не прийняли. Копи аргументували свою відмову тим, що Шіна доросла людина, і якби сумно не було Рахулу, він має змиритися із тим, що дівчина просто його покинула. Та він не міг цього зробити, тому продовжував наполягати на пошуках. Через кілька тижнів правоохоронці все ж таки погодилися поспілкуватися з Індрані, але виявилося, що вона усе ще перебуває за кордоном. Згодом надійшла інформація про те, що компанія, у якій працювала Шіна, отримала від неї електронний лист. Дівчина дякувала колективу та роботодавцям і пояснювала, що через особисті проблеми змушена звільнитися. Повернувшись до Індії, Індрані сама прийшла у відділок, де заявила про те, що її сестра виїхала до США. Вона також сказала, що Рахул переслідував Шіну, тому дівчина вирішила покинути країну, не попередивши нікого. Правоохоронців задовольнило таке пояснення. Вони вирішили, що Рахул просто закоханий та розбитий хлопець, який не може змиритися з тим, що його покинули. Втративши й без того слабку підтримку поліції, Рахул вирішив зробити ще одну спробу дізнатися більше про долю Шіни. Після повернення Пітера до країни хлопець зустрівся з батьком та почав вимагати у нього пояснень. Однак Пітер продовжував наполягати на тому, що Шіна виїхала з Індії за власним бажанням. Протягом наступних чотирьох місяців Рахул продовжував безрезультатні пошуки. Зрештою, він був змушений повірити в історію про те, що дівчина залишила його просто так, без попередження, і переїхала взагалі в іншу країну. Тоді Рахул покинув Мумбаї та переїхав в інше місто, в якому проживала його мати.
Минуло три роки після зникнення Шіни Бори. Кожен із героїв цієї історії жив своїм життям. Однак у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року усе різко змінилося. У цей день поліція заарештувала чоловіка за незаконне зберігання зброї. Його звали Шамвар Пінтурам Рай. Під час допиту він був дуже наляканий перспективою опинитися у в'язниці. Чоловік почав запевняти правоохоронців у тому, що після звільнення хоче розпочати нове життя, не пов'язане із криміналом. На підтвердження своїх слів затриманий пообіцяв розкрити подробиці тяжкого злочину, у якому брав участь раніше, в обмін на зняття з нього усіх звинувачень. Історія, яку розповів Шамвар, справді шокувала правоохоронців, а подальше розслідування розкривало все нові й нові деталі справи, яка згодом стала надзвичайно резонансною та заполонила усі шпальти індійських та й не лише індійських газет. Отже, три роки тому Шамвар працював водієм відомої медіамагнатки та світської левиці на ім'я Індрані Мукерджі. Одного дня вона прийшла до нього із проханням допомогти вбити власну сестру. За це жінка пообіцяла подбати про лікування усієї родини Шамвара та запевнила, що дасть гроші на освіту для його дітей. Пропозиція видавалася чоловікові дуже щедрою, тож він погодився її прийняти. Окрім того, з розмови він зрозумів, йому не потрібно нікого вбивати, лише керувати автівкою. двадцять четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року план вбивства Шіни Бори був готовий. Ввечері Шамвар, Індрані та її колишній чоловік на ім'я Санджив Кхана вирушили на зустріч до майбутньої жертви. Шіна, яка ні про що не здогадувалася, попрощалася із Рахулом і сіла поруч із сестрою на заднє сидіння «Шевролет». Цю автівку Індрані заздалегідь орендували для злочину. Вони їхали повз заможні квартали, насолоджувалися напоями та гарними краєвидами. Однак невдовзі Шіна відчула легке запаморочення. Вона похитала головою, сподіваючись, що воно пройде. Та стан дівчини лише погіршився. Снодійне, яке Індрані заздалегідь додала у її напій, почало діяти. Шіні стало важко говорити та навіть рухатися. Вона відчула, що втрачає свідомість. Тим часом автівка сповільнилася, а згодом зупинилася у глухому провулку. Там Санджив пересів на заднє сидіння, де разом з Індрані задушив Шіну. Після злочину усі троє проїхали до будинку Індрані, де запакували тіло жертви у мішок, який згодом поклали в багажник авто. Наступного дня злочинці зустрілися та поїхали до міста Пен. Знайшовши там ізольоване місце у лісі поблизу шосе, вони витягли мішок з тілом Шіни, облили його бензином та підпалили. Вислухавши розповідь Шамвара, правоохоронці розпочали перевірку і виявили, що двадцять третього травня дві тисячі дванадцятого року, через двадцять дев'ять днів після зникнення Шіни, неподалік від міста Пен справді було знайдене обгоріле тіло. Тоді поліція не зареєструвала знахідку і навіть не спробувала ідентифікувати тіло. Оскільки ця деталь частково підтверджувала розповідь Шамвара, правоохоронці затримали Індрані Мукерджі та Санджива Кхану, аби провести допит. Жінка одразу заперечила усі висунуті проти неї звинувачення та відмовилася співпрацювати з поліцією. Тоді правоохоронці вирішили детальніше ознайомитися з минулим Індрані І виявили, що усе її життя було буквально покрите брехнею. Насправді Індрані звали Порі Бора. Пізніше вона змінила своє ім'я. По завершенні школи жінка завагітніла від хлопця на ім'я Сіддхартха Дас. Вони почали зустрічатися та жити разом. Невдовзі у них народилася донечка Шіна, а потім і син Михаїл. Індрані не подобалося її життя. Вона завжди мріяла про багатство та високий статус у суспільстві. Жінка постійно сварилася із Сіддхартхою, частіше за все через гроші. Зрештою, вони розійшлися. Індрані отримала повну опіку над дітьми, але виховувати їх вона не планувала. Замість цього жінка віддала їх своїм батькам, а сама поїхала до Калькутти у пошуках кращого життя. Там Індрані познайомилася із Сандживом Кханою. Вони одружилися, у шлюбі народилася донька, яку назвали Бітхі. Подружжя разом заснувало компанію з пошуку персоналу, і вона швидко стала успішною, дійсно. Попри те, що Індрані невдовзі розійшлася зі своїм чоловіком, вони продовжували підтримувати професійні та дружні стосунки. Коли ж жінка зустріла Пітера Мукерджі, вона познайомила його із Вітхі, однак вирішила не розповідати про інших дітей. Це було непросто, адже після одруження з чоловіком фотографії Індрані почали усе частіше з'являтися у пресі, і Шіна дізналася про те, де та як живе її мати. Спочатку дівчинка дуже сумувала за жінкою, однак коли вона усвідомила, що та зовсім не цікавиться її життям, то почала злитися і ображатися. У день свого чотирнадцятиріччя вона написала в особистому щоденнику наступне.
О, з днем народження мене, але я нещаслива. Здається, ніби у моєму житті немає нічого. Моє майбутнє видається дуже блідим. Депресія оточила мене з усіх боків. Я ненавиджу свою матір. Вона довбана сука. Це не мама, це відьма.
Подорослішавши, Шіна змінила думку і вирішила налагодити стосунки з Індрані. Хоч жінка й покинула її, вона все ж таки допомагала своїм батькам та дітям фінансово. Тому у шістнадцять Шіна повідомила Індрані про те, що хоче переїхати до неї, вступити у коледж та проводити більше часу із матір'ю. На диво Індрані погодилася, однак лише за однієї умови. Вона представить Шіну як свою молодшу сестру. Шіна, хоча й була здивована таким проханням, та все ж таки погодилася тримати їхні родинні зв'язки у таємниці. Індрані ж настільки боялася викриття, що після приїзду доньки почала в усьому контролювати Шіну. Дівчина мала постійно бути на зв'язку з матір'ю і дотримуватися усіх її вказівок. Спочатку усе йшло добре, та коли Шіна зустріла Рахула, вона вперше за довгий час пішла наперекор Індрані. Жінка заборонила доньці зустрічатися з хлопцем, адже фактично він був зведеним братом Шіни. Якби преса про це дізналася, репутація родини була би зіпсована. Та Шіна матір не послухала. Коли ж Індрані зрозуміла, що стосунки її доньки і Рахула є чимось більшим, ніж звичайне захоплення, вона почала думати про те, що рано чи пізно дівчина розповість хлопцю всю правду. Боячись викриття, Індрані спочатку змусила доньку повернутися до Гувахаті та підмовила її колишнього хлопця спробувати повернути Шіну. Як відомо, цей план не спрацював, але коли дівчині раптово стало погано, мама порадила звернутися їй до лікарні.
Індрані наперед домовилася з лікарем, аби він давав дівчині потенційно шкідливі препарати. Власне, через це її самопочуття не покращувалося, а лише погіршувалося. Однак Рахул, який відчув, що щось не так, забрав дівчину з лікарні і змішав усі карти Індрані. Після того, як Шіна та Рахул повідомили про свої заручини, жінка вирішила піти на відчайдушний крок. Індрані налагодила стосунки з донькою і у той самий час підробила листування із нею. Лист, у якому Шіна казала, що планує покинути Рахула, насправді був написаний Індрані. Тоді, як запевняє один із головних свідків у справі, Шамвар, жінка заплатила йому за допомогу у вбивстві доньки та залучила до справи свого колишнього чоловіка Санджива. Він погодився на злочин після того, як Індрані переконала його у тому, що після одруження Шіна з Рахулом успадкує всі гроші Пітера, і їхня спільна з Сандживом донька Відхі нічого не отримає. Здавалося б, справа розкрита і винні мають понести належне покарання. Однак, з моменту свого затримання Індрані продовжувала наполягати на тому, що її донька жива. Вона найняла найкращих адвокатів, які намагалися всіляко затягнути справу. Після цього історія почала обростати все новими новими деталями. У якийсь момент Індрані заявила, що у юному віці була зґвалтована батьком, у результаті чого і завагітніла, і народила Шіну. Ця новина рознеслася усіма ЗМІ. Всі, хто слідкував за справою, були у шоці. Вже незабаром журналісти розшукали батька Індрані. восьмидесятирічний чоловік спростував заяву доньки. Згодом Сідхартха Дас, з яким Індрані зустрічалася у молодості, також дав інтерв'ю. Він стверджував, що є біологічним батьком як Шіни, так і її брата Михаїла. Чоловік погодився співпрацювати з копами, та навіть був згоден пройти тест Д Н К, аби довести правдивість своїх слів. Також поліція затримала Пітера Мукерджі. Після кількох допитів його запідозрили у причетності до злочину. Правоохоронцям видавалося дивним те, як впевнено чоловік переконував сина у тому, що Шіна зникла з власної волі. Він навіть збрехав про те, що бачив дівчину в Америці, адже він її не бачив. В принципі, сам Пітер відкидав усі звинувачення і стверджував, що нічого не знав. Свою брехню він аргументував тим, що вірив у розповіді Індрані. Також він сподівався, що таким чином допоможе Рахулу покинути пошуки нареченої, а швидше змиритися з розставанням та почати нове життя. На допиті Мукерджі також сказав, як сильно він здивувався, коли під час розслідування дізнався про те, що Шіна була донькою його дружини. Щоправда, пізніше він свідчення змінив та зізнався, що ще у дві тисячі одинадцятому році Шіна сказала йому про те, що вона донька Індрані, але тоді він у це не повірив.
Звичайно, я не прийняв це за чисту монету. Всі ці роки я вважав, що вона сестра моєї дружини. Після зізнання Шіни я поговорив з Індрані, і вона запевнила мене у тому, що це повна нісенітниця. Не було й мови про те, аби я не повірив жінці, з якою одружився та провів понад десять років разом.
Ще одним важливим свідком у справі став брат Шіни Михаїл. Хлопець погодився співпрацювати з поліцією та заявив про те, що боїться стати наступною жертвою матері. Він розповів, як напередодні зникнення сестри Індрані запросили його до Мумбаї, аби поговорити про фінансові питання. Вони зустрілися в готелі, і жінка намагалася напоїти сина напоєм із наркотиками. Однак Михаїл, зрозумівши, що щось не так, швидко покинув готельний номер. Санджив Кхана, колишній чоловік Індрані, після затримання зізнався поліції тому, що знаходився в автівці. У тій самій автівці у день викрадення Шіни. Спочатку він казав, що участі у вбивстві не брав, а дрімав собі в машині під час злочину. Втім, через декілька днів поліція повідомила, що поблизу місця, де, за свідченнями водія Шамвара, було спалено тіло Шіни, знайшли людські кістки. Їх одразу відправили на експертизу, і того ж дня на допиті Санджив визнав свою причетність до вбивства Шіни Бори та погодився свідчити проти Індрані. За кілька тижнів результати експертизи були готові. Згідно зі звітом, зразки Д Н К знайдених кісток належали біологічній дитині Індрані, а отже були рештками Шіни. Після цього комісара поліції Мумбаї Ракеша Марію, який займався цією справою, раптово підвищили. На його місце призначили правоохоронця на ім'я Ахмед Джавед. І вже незабаром у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Ахмед добре знайомий із родиною Мукерджі. Через громадське обурення Ракешу Марії знову передали керівництво над розслідуванням. Однак уже за десять днів справу Шіни Бори направили до Це Бе Ер, Центрального бюро розслідувань, яке є індійським аналогом Еф Бе Ер. Тоді з'ясувалося, що рештки, які знайшли у дві тисячі дванадцятому році, не збігаються зі знайденими у дві тисячі п'ятнадцятому. Правоохоронці припустили, що в лабораторії могла трапитися плутанина, і експерти досліджували не ті останки. Поки у цій ситуації розбиралися, кістки узагалі кудись зникли. Усе це дозволило адвокатам Індрані посилатися на неправдивість Д Н К-тестів, і зрештою їх виключили з переліку доказів. У пошуках нових зачіпок Це Бе Ер звернулося по допомогу до Інтерполу. Завдяки цьому стало відомо, що Пітер та Індрані таємно виводили кошти зі своєї компанії на офшорний рахунок у Сінгапурі. Він був зареєстрований на ім'я Шіни. Це дало слідству підстави вважати, що мотивом убивства дівчини могли стати гроші. Але адвокат Пітера заперечив цю версію.
Центральне бюро розслідувань раптово перекрутило всю справу, у той час як мій клієнт сам став жертвою підступних методів своєї дружини.
І з кожним днем справа ставала дедалі заплутанішою. Жодні докази чи свідчення не змусили Індрані відмовитися від історії про доньку. Про доньку, яка втекла від нареченого і тепер живе своє найкраще життя десь там за кордоном. Під час надзвичайно тривалого судового процесу було заслухано близько ста свідків та надано безліч доказів, котрі так чи інакше підтверджували причетність Індрані до справи Шіни. Однак адвокати обвинувачених наполягали на тому, що розповіді свідків є недостовірними, а докази Непрямими. Через це справа постійно затягувалася. У серпні дві тисячі двадцятого року, через п'ять років після затримання, Пітер Мукерджі був звільнений під заставу. На той момент він уже встиг розлучитися з Індрані, яка також неодноразово намагалася вийти з в'язниці, але ще перебувала там. Слідство побоювалося, що впливова жінка, опинившись на свободі, буде погрожувати та залякувати ключових свідків обвинувачення. Тому перші клопотання Індрані були відхилені. Однак у дві тисячі двадцять другому році жінку таки випустили під заставу.
Я така щаслива, моя віра в правосуддя відновлена. Я пробачила усіх людей, які завдали мені болю. Ось і все.
На запитання, чи досі вона вірить у те, що її донька жива, жінка відповіла, що розповість про це лише у суді. Тим не менше, невдовзі після виходу з в'язниці Індрані написала та опублікувала книгу під назвою «Незламна нерозказана історія». У ній жінка зробила ще одну приголомшливу заяву.
Після того, як моя подруга помітила Шіну в аеропорту Гувахаті, я відчула спокій. Однак щось змінилося в мені тоді, коли я про це дізналася. Людина, в убивстві якої мене звинувачують, гуляє вулицями, поки я гнию у в'язниці. Чому вона відкрито не заявила про те, що жива? Я не знаю відповіді на це питання, однак впевнена, що на це є свої причини. Можливо, хтось тисне на неї. Це вже не вперше, коли мені кажуть про те, що Шіна жива. Коли я сиділа за ґратами, моя співкамерниця розповідала, що бачила її у Кашмірі.
Після такої заяви управління аеропортів Індії передало записи з камер відеоспостереження у Гувахаті, передало слідчим, аби ті спробували з'ясувати особу невідомої дівчини, схожої на Шіну. Водночас Ц Б Р заявило, що Індрані таким чином намагається затягнути справу ще раз, адже аналіз Д Н К та свідчення, надані співучасниками жінки, чітко вказують на те, що Шіни немає серед живих. Вже цього року до суду надійшов лист від брата судово-медичної експертки. У ньому чоловік повідомив про те, що кістки Шіни Бори, які раптово загубилися після Д Н К-експертизи, насправді увесь цей час знаходилися у його сестри. У листі він також сказав, що Зеба отримала велику суму грошей за те, що вкрала докази та збрехала на суді. Незабаром ці кістки дійсно були знайдені, і зараз Ц Б Р проводить розслідування із приводу цього епізоду. Отже, справа Шіни Бори досі триває. Судячи з того, що більшість свідків за дванадцять років уже забули багато ключових деталей, а докази то раптово зникають, то раптово з'являються. Важко відповісти на запитання, чи будуть колись покарані винуватці цього моторошного злочину. Ну, сьогодні якось так, дорогенькі. Дякую, що додивилися до кінця, до цієї секундочки. Ви найкращі, ти найкращий, ти найкраща. Все, всім цьом кіцьом. Побачимося завтра о двадцятій нуль нуль. Па.